Вправа тисяча двісті сімнадцять. Під час чищення зубів мати витрачає воду економно. Доки чистить зуби, кран закручує, а батько цього не робить. За показниками лічильника води діти встановили, що мати витрачає щоранку півтора літра води, а батько вдвічі більше. Перше завдання. На скільки літрів води щомісяця більше витрачає батько, ніж мати? Ну що ж, давайте подумаємо, як дати відповідь на це запитання. Запишемо перше завдання. Будемо робити по діях. І запишемо першу дію. Ну що ж, мама витрачає півтора літра води, батько вдвічі більше. То вдвічі більше це буде два, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Якщо ми від цієї, цього добутку віднімемо те, що витрачає мати, а це одна ціла п'ять десятих літрів, то отримаємо різницю, наскільки більше витрачає батько, ніж мати. Отже, це буде дорівнювати два на одну цілу п'ять десятих це три, мінус одна ціла п'ять десятих, це буде одна ціла п'ять десятих. У дужках пишемо чого? Літрів. Так, це у нас наскільки? Наскільки більше води витрачає батько на день або на добу. Є? Ну що ж, а щомісяця візьмемо в середньому в місяці тридцять днів, то записуємо друга дія, то ми цю різницю одна ціла п'ять десятих множимо на тридцять. Ну що ж, це буде дорівнювати. Це тридцять і ще половинка від тридцяти, то це буде сорок п'ять. Так. У дужках записуємо чого літрів. Так, це у нас наскільки? Наскільки більше води витрачає батько щомісяця.
Є? Так, ну що ж, ми дали відповідь на сорок п'ять літрів. Друге завдання. Практична діяльність. Дізнайтеся, скільки коштує один кубічний метр води у вашій місцевості та визначте, скільки коштів може заощадити ця родина за місяць. тридцять днів, якщо батько під час чищення зубів буде, також буде економно витрачати воду. Ну що ж, якщо він буде економно витрачати, то вони зекономлять за місяць, ми вже рахували сорок п'ять літрів. Ну що ж, записуємо тоді перше. Ну, вартість яка води в нашій місцевості, тепер вона дуже подорожала, складає вісімдесят гривень. Отже, записуємо, що вартість, ну, я запишу, запишу свою, а ви свою. Записуємо вартість одного кубічного метра води складає вісімдесят гривень. Є? Добре. Ну, а як дізнатися, е, скільки коштів може заощадити ця родина? сорок п'ять літрів у нас є, але це літри. А один кубічний метр води – це тисячу літрів. Ну що ж, то записуємо, що є друга дія. Якщо ми тоді вісімдесят один кубічний метр – це тисячу літрів. Так. Тоді, як нам дізнатися, скільки коштує один літр води, то ми пишемо третя дія. Ми тоді вісімдесят гривень ділимо на тисячу, і ми дізнаємося вартість одного літра води. І це дорівнює. Ну що ж, це буде вісімдесят тисячних або нуль цілих вісім сотих. Отже, записуємо, що це вийде нуль цілих вісім сотих гривні. Це у нас вартість одного літра води. Є? Так, ну скільки тоді може заощадити ця родина? Записуємо четверта дія. Якщо заощадить батько або родина сорок п'ять літрів, то ми сорок п'ять множимо на нуль цілих вісім тисячних. І це дорівнює. вісім помножити на сорок п'ять. Ну що ж, вісім на чотири – тридцять два, то це буде триста двадцять, плюс вісім на п'ять – це сорок, триста двадцять плюс сорок – це триста шістдесят, тобто вийде триста шістдесят і два знаки після коми, то ми записуємо, що це вийде три цілих шість десятих, у дужках пишемо чого? Гривні. Це у нас може заощадити Може заощадити, може заощадити ця родина за місяць. За місяць. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, скільки, так, скільки коштів може заощадити ця родина? Записуємо три цілих шість десятих гривні. Є? Ну що ж, ось таке практичне завдання. На цьому вправу завершено.